Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною знаходиться наш гість. Це Максим Прихненко, кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса. Говорити ми сьогодні будемо про російський ядерний шантаж і референдуми. Що далі? А Росія, яка має ядерну зброю, починаючи з 2014 року, регулярно порушує основні принципи нерозповсюдження ядерної зброї, зафіксовані в угоді 1968 року. Тепер же вони погрожують безпосереднім використанням ядерної зброї, і все це на фоні псевдореферендумів на окупованих територіях і спробах приєднання цих територій. Ось, власне, про це ми будемо говорити більш детальніше. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
Перше питання. Стисло окреслимо, чого сьогодні, власне, прагне держава-терорист, якою є її цілі? Ну, нагадати, скажімо так.
Да, ми цілі такі, які ми озвучували ще, якщо я не помиляюсь, після 9 травня. Я говорив те, що в них основна задача тепер зафіксувати той статус-кво, тобто ті захоплені території, які вони вже взяли. Власне, цього вони прагнуть і зараз. Тобто їх перша задача – це от вони вже провели ці псевдореферендуми і вже опублікували накази про те, що вони визнають незалежними їх, і от вони таким чином фіксують те, що ця територія тепер їх зона впливу. Далі, наступною за логікою, все ж таки, це приєднання до території Росії, тому що це обумовлено необхідністю продемонструвати власному населенню, чому потрібна мобілізація. І далі це буде їх бажання далі втримувати ці території і наново намагатися відновити свою могутність, свою міць для того, щоб зробити нові наступальні дії. Тобто це те, що це, як то кажуть, така стратегічна задача, тобто руйнування нашої державності, максимальне захоплення наших територій. Якщо говорити на даний момент, тобто чого вони прагнуть, як то кажуть, операційно, да, то вони так чи інакше хочуть переговорів, тому що переговори це переговори і дотична переговорний процес, там узгодження і багато чого, це ті слова, які використовують кремлівська риторика тривалий час.
Ось ви зазначаєте, що вони хочуть переговорів. А сьогодні о 15-й годині, наскільки я знаю, що вони фактично можуть прийняти частину окупованих областей оголосити їх територію Росії. Тобто мова йде про Луганську, Донецьку, Херсонську, Запорізьку області, частини, оскільки всі області повністю не окуповані. І навіщо в такому разі йти на такий безпрецедентний, скажімо, крок, якщо президент Зеленський заявив, що після цього жодних переговорів не буде? А ви зазначаєте, що вони хочуть переговорів. Ну, абсолютно нелогічні якісь дії.
Я поясню логіку. Дивіться, в чому проблема.
Була оця промова про мобілізацію, і він в цій промові про мобілізацію чітко сказав про те, що Україна є відома західними державами. Це західні держави підливають масло в вогонь для того, щоб і розпалюють, так би мовити, цей подальший конфлікт. І те, що Росія хоче, так би мовити, вирішити це питання і закрити мирним шляхом, але Україна, яка відома Заходом, вона не йде на ці кроки. Відповідно, з цього ми заключаємо те, що, на жаль, путінська, так би мовити, путінський ідіотизм дійшов до того, що вони не розглядають нас як суб'єкт переговорного процесу. Тобто вони вважають, що домовлятися треба не з нами, домовлятися треба із Заходом. І, відповідно, їх задача цілком вписується в алгоритм дій, який був у 2014-2015 році із Мінськом 1, Мінськом 2. Тобто вони хочуть на даний момент зафіксувати де-факто за собою ці території і потім надалі шляхом того самого вже і ядерного шантажу, який ми згадували, історіями все одно з енергетикою, історією з розхитуванням ситуації, в тому числі тепер і на Кавказі через мобілізаційні процеси. Вони хочуть схилити Захід для того, щоб вони перестали нам постачати зброю і підтримку, і змусити, так щоб Захід нас змусив відмовитися від своїх територій. Але політична позиція на даний момент вже окреслена, тому от, ну, але так чи інакше логіка така.
Ну, взагалі, якось, наприклад, зовсім важко зрозуміти, навіщо Росії ці території. Тобто території в неї, скажімо так, вистачає. А для чого? Ну, навіть якщо там, умовно кажучи, Захід погодився би на окупацію цих територій, навіщо вони Росії? Що далі?
Це геополітика і це геостратегія. Розумієте, що імперіалізм, він має в першу чергу територіальні якби вираження в думках російських політичних еліт. І для них ці території є важливими як з точки зору підтвердження власного цього імперського статусу, так і з точки зору розбудови подальшої цієї військової машини. Тому що, як там подивимося на промови Путіна та інших там російських політиків за там період, умовно, з 10-го року, то вони всі говорять про те, що Крим – це для них як один із плацдармів. Далі, на даний момент вони отримали виходи до Азовського моря через порти в Маріуполі, через порти в Бердянську, тобто це контроль за цією акваторією. Плюс ми побачили те, що ця ситуація вона дуже сильно актуалізувала питання логістичних ланцюжків по відношенню до постачання зерна, наприклад. Тобто це також та річ, яка їм потрібна. І плюс це знову ж таки нарощування власної потужності потенційно, тобто розташування тих самих кораблів, базування Чорноморського флоту, базування флоту, який можна привести на території Азовського моря і так далі. Тобто це ті речі, які їм потрібні для того, щоб і, скажімо так, статусно підкреслити свій імперський статус, а з іншого боку, з точки зору подальшої реалізації оцих військових компонентів на території Європи.
Ну, наскільки я знаю, вони взагалі, ну, скажімо, план мінімум — це так звана Харківська підкова, дійти до захопити Миколаївську, Одеську області, вийти на Придністров'я. Ну, це такий план мінімум, скажімо.
В тому числі, так. І це, ну, це ж, як то кажуть, з моменту повномасштабного вторгнення в них масштаби того, що вони хотіли, зменшувалися з моменту захоплення Києва до от встановлення контролю виходу на кордони Донецької та Луганської областей і збереження тих територій, які вони вже захопили. І це є доволі логічним, тобто з'єднати через Одеську область із Придністров'ям і таким чином вийти безпосередньо на кордони отого самого НАТО, якого вони так бояться, і вийти на кордони, і вийти потенційно на кордони НАТО, тому що в такому випадку, ну, Молдавія, вона буде наступною, як не крути. Тому і саме, власне, цим і обумовлена оця підтримка, яку нам надає західний світ, тому що західні політики, Сполучені Штати Америки, Британія, вони чітко озвучили тезу стосовно того, що воно не зупиниться. Навіть якщо сісти за стіл перемовин зараз, то надалі Росія буде намагатися ще захоплювати наші території. Саме через це сьогодні настільки от накалілась ситуація в контексті оцього того, що вже дійшло не просто до атомного шантажу, як це було із захопленням Запорізької атомної станції, а із оцим саме шантажем в контексті можливості застосування бойової ядерної зброї.
Уявимо, що Путін все ж таки застосує ядерну зброю, мається на увазі тактичну. Це, ну, скажімо, охоплення території набагато менше, ніж, наприклад, там стратегічно, да, якщо ядерний удар буде. Ну, умовно кажучи, якщо Путін все-таки застосує ядерну зброю, далі, що армія НАТО вступає в війну? Як?
В тому числі, значить, давайте дуже коротко я поясню, чому на даний момент, на мій погляд, він цього робити не буде.
Що?
Значить, ситуація номер один. Все ж таки, ми, як то кажуть, ми залишаємо думку про те, що все одно це влада, яка сконцентрована в дуже обмеженої кількості людей, і вони можуть це зробити. Чому мені здається, що на даний момент вони не будуть цього робити? Перше, це те, що вони все ж таки хочуть переговорів, і західний світ чітко окреслив: у випадку застосування ядерної зброї ми відповідаємо. І з великою вирогідністю це буде, можливо, не застосування ядерної зброї у відповідь, але масованого ракетного удару по території Росії. Бо
З якої території? З території США, з території Великобританії?
неважливо, можливо, як нам розповідає пан Арестович, підніметься 500 літаків НАТО в повітря із вийде в, так би мовити, в нейтральні води в Чорному морі і нанесе ракетний удар масований по території Росії.
До речі, в Югославії, здається, так і було, як до якоїсь певної міри ситуація дійшла кульмінації, і літаки НАТО вступили в бій.
Тобто бомбардування. Так. Але в чому тут проблема? Проблема в тому, що якщо Росія нанесе навіть тактичний ядерний удар, то це буде означати те, що буде зруйновано повністю процес ядерного стримування в світі. І такі цікаві держави, як Пакистан, як Північна Корея, вони подумають, а чому ми не можемо цього зробити? І відповідно почнеться оцей апокаліпсис, який західні держави не можуть допустити. Тому хочуть вони того чи ні, у випадку застосування навіть тактичної ядерної зброї, західний світ буде повинен нанести масовані ракетні удари по російській території. І російська влада це розуміє дуже чітко. І вчорашня поїздка білоруського президента до Абхазії, вона це продемонструвала. Тобто ця поїздка – це є сигнал до того, що вони намагаються створити нову зону напруженості, як це було, наприклад, із зерном, як це було із там різними на території Абхазії і Південної Осетії.
Де саме? На якій території?
Тобто вони готують, це такий натяк на підготовку такого самого сценарію, як було з Кримом, Запоріжжям, Донецьком і так далі, тобто проведення референдуму і спроба включити цю територію в свій склад. І оцей візит Лукашенка, вони таким чином хочуть вивчити реакцію Заходу. Тобто, якою буде позиція Грузії, чи буде Грузія надалі, чи буде Грузія робити якісь активні кроки, і які кроки безпосередньо буде робити західний світ. Тобто вони таким чином намагаються розпорошити увагу виключно з проблеми Херсонської, наприклад, і Запорізької області, на більш такий, більш масштабну.
В той час, як Грузія масово приймає, скажімо, ну, біженцями дезертирів з Росії. Ну, ще
Так. І це дуже добре буде розхитувати ситуацію всередині, бо тепер оцей наплив біженців, які поїхали з Росії від мобілізації, їм фактично тепер треба якимось чином або соціалізуватися, або їхати кудись надалі. Тобто це чергова міграційна криза, але тепер не лише в Європі, а й в Грузії, тому що, ну як не крути, Грузія невеличка держава за територією.
А ось ще один момент. Сьогодні в Дагестані анонсовано акцію протесту о 15-й годині. До речі, саме на цю акцію мають вийти лише чоловіки. Це пише телеграм-канал «Утро Дагестан». І в той же час люди масово виїжджають з Росії. Приблизно 260 тисяч, якщо не помиляюсь, ну, в цих межах вже виїхали.
Ну там плюс-мінус.
Монголію, до речі, менше всіх виїхали. Фінляндія, здається, з сьогоднішнього дня чи вже закрила кордони з Росією.
Казали, що будуть закривати кордони.
Латвія, Літва, Естонія не пускають навіть з іншими шенгенськими візами через свою територію.
Так.
Тобто, фактично, скажімо, кордон закривається. В той же час на Кавказі ось ця скажімо, така точка, ну, Доволі напруги.
напруги.
До речі, вчора президент Зеленський звернувся до Дагестана, до населення Дагестана. До речі, дуже гарно був зроблений ролик з технічної точки зору, де він звернувся на фоні барельєфа імаму Шамілю, це один з лідерів, ну, скажімо, авторитетів Кавказу. До речі, дуже гарний ролик, хто дивився, можна подивитися з точки зору як саме, ну, рекламної акції. І, до речі, на телеграм-каналах Дагестану вже був також цей ролик розміщено, я бачила. Про що свідчать ці події? Ось всі ці події разом, чи свідчать вони про падіння путінського режиму і фактично про такі дзвіночки розвалу Росії?
На жаль, ні. Давайте я вам поясню. На даний момент це дуже цікава ситуація. Чому? Тому що нам дуже хочеться, щоб Росія через це розвалилася. На чому вона тримається? Вона тримається на силі. Тобто, допоки поліція і допоки військові будуть на стороні діючої влади, і ми бачили те, що постійно розганяють протестуючих, знову ці автозаки, знову порушуються права людини, знову людей закривають, знову людей закривають оці клітки. Тобто це все дозволяє режиму втримуватися навколо себе. І, відповідно, критична маса протестуючих повинна бути такого розміру, щоб їх було кратно більше, аніж отієї поліції, там, Нацгвардії, яка намагається стримувати ці протести. Лише в цей спосіб вони зможуть переломити ситуацію. Допоки такого рівня не видно.
До речі, правоохоронних органів, ну, в Росії, наскільки я читала, понад 5 мільйонів людей, ну, всі я маю на увазі там силові структури.
Ну, я не знаю статистику, але це їх там дуже велика кількість, і вони так чи інакше закриваються на режим, тому що, ну, там ФСБ, поліція, Нацгвардія, вони постійно повинні контролювати всі ці речі. Тому на даний момент цього такого протестного, критичного протестного потенціалу не видно. Але він збільшується потрошки. Тобто ми бачимо, не дивлячись на те, що люди виїхали, велика кількість людей виїхала, то він все одно збільшується, але я не знаю, чи досягне він настільки критичної маси. Тому на даний момент, на жаль, воно не розвалюється. На даний момент ми бачимо те, що є протестні настрої через мобілізацію, через те, що людей фактично кидають оцим гарматним м'ясом на убой, і вони якось намагаються цьому створювати опір, але, ну, не найближчою, там, умовно кажучи, там, перспективі тиждень-два, тим більше, що чим більше людей буде виїжджати за кордон, тим буде меншим оцей протестний потенціал, тому що виїжджають так чи інакше люди або з грошима, або з, ну, скажімо так, люди з грошима і з розумом, що відбувається. І, відповідно, це все, ну, зменшить можливості. З іншого боку, Скажімо так, що от знову ж таки ми в травні ще говорили про те, що основна задача режиму – це закритися всередині себе. Ну, тобто, якщо проводити аналогію, то це там умовна Північна Корея або Іран, тобто це такі сценарії, або та сама модель Радянського Союзу, коли у вас повністю закриті кордони, коли всі громадяни знаходяться всередині вашої держави, і ви там сидите і щось, ото, як то кажуть, як руководителі, руками водите. І це основна задача, яка от на даний момент в тому числі стоїть перед Путіним, тому що ну, дуже багато бенефіціарів цього режиму, і ми сподівалися на початку, що ці бенефіціари, вони його, так би мовити, вони його там не звергнуть в глибини Тартара, але, ну, от на даний момент свідчення того, що вони можуть об'являти мобілізацію, і те, що їх поліція, Нацгвардія мають можливість стримувати це все в межах діючих кордонів, говорить про те, що все ж таки режим ще не розвалюється.
Ленд-ліз. Президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України ще 9 травня. І саме з 1 жовтня починається новий фінансовий рік, скажімо, у Сполучених Штатах, і саме з 1 жовтня мають по ленд-лізу заходити техніка, заходити озброєння. А що в цьому озброєнні може бути таке, що воно може кардинально змінити, скажімо, картину на фронті?
Давайте тут необхідно зробити наступну ремарку. Перше, ленд-ліз ще не розпочався в тому плані, що не почали використовувати саме ці 40 мільярдів. Наша пані посол в Сполучених Штатах Америки, вона вчора прокоментувала цю ситуацію. Вона сказала, що інструмент ленд-лізу буде використаний тоді, коли Конгрес Сполучених Штатів Америки перестане підтримувати президента і надавати гроші, А ми знаємо, що це 12, там вже 13 з чимось мільярдів цього тижня і минулого тижня було заявлено. Тому ленд-ліз ще не почали використовувати. Яке це може бути озброєння? Ну, по-перше, вже було заявлено про подвоєння майже хімарсів, тобто додатково 18 хімарсів і снаряди до них. От. І я думаю, що там буде ще щось цікаве, таке далекобійне і доволі потужне, але ми про це вже дізнаємось постфактум, коли воно буде працювати на поле бою, тому що в рамках Рамштайну попереднього були домовленості про те, що не будуть озвучувати ту номенклатуру, яка буде постачатися до нас.
На тлі цих подій, які ми маємо, ЄС оголосив восьмий пакет санкцій. До нього входять, зокрема, заборона торгівлі з Росією на суму 7,5 мільярдів євро, обмеження цін на російську нафту, передбачені заборони на імпорт частини російської сталеливарної, ювелірної продукції, також обмеження щодо експорту до Росії низки продовольчих товарів плюс персональні санкції.
І в черговий раз виникає питання щодо того, чому на тлі ядерного шантажу ЄС продовжує гратися з цими санкціями, які там чи мають вплив особливий, чи, можливо, не мають, різні оцінки експертів, не визнає Росію терористом і не припинить з нею взагалі всі відносини, тобто абсолютне ембарго на все.
Тому що це пов'язано з тим, що ми говорили вже і знову ж таки і влітку, і в травні, бо Європа і Сполучені Штати Америки визначили, що треба нанести поразку саме путінському режиму. Але вони не зацікавлені в тому, щоб Росія зникла як явище з політичної карти світу, тому що це буде доволі велика кількість гуманітарних катастроф, з якими, ну, це буде додаткове навантаження економічне, безпекове на систему безпеки в Європі і на держави Європейського Союзу. Тому вони не впевнені, що вони зможуть, скажімо так, контролювати цю ситуацію. Тому і ключова фраза тут на тлі ядерного шантажу. Тобто вони не хочуть, вони розуміють, і там колишній командуючий Ходжес Сполучених Штатів армії Сполучених Штатів Америки в Європі, да, він говорив про те, що Путін не буде використовувати цю зброю.
У Європі.
Плюс американці постійно поки заявляють, що вони не бачать підготовки до застосування безпосередньо ядерної зброї. І тобто на фоні цього, через те, що і Путін сам хоче переговорів, як ми вже і зазначили, то вони намагаються зберігати якісь точки дотику для того, щоб все ж таки якось більш балансувати ситуацію, для того, щоб ця ситуація не вийшла не переросла все ж таки там або в ядерне протистояння, при цьому зайнявши чітку позицію стосовно того, що Україна сама буде визначатися, як вона буде повертати свою територію, і вони нам гарантували безпосередню підтримку і надалі. Тому цим обумовлена ця логіка, цим обумовлені оці ігри знову навколо цих санкційних пакетів. І там же ж було послаблення санкцій по відношенню до, якщо я не помиляюсь, добрив. І, ну, тобто, це от такі, це спроби все ж таки показати режиму те, що, ну, типа, чувак, треба закінчувати і давайте домовлятися. І тут же ще треба не забувати про Китай і Індію, бо це, скоріше за все, такі держави, до яких все ж таки прислуговується Путін. А Китаю так само, і Індії їм так само невигідно, по-перше, щоб ця війна продовжувалась і продовжувалась. І тому я думаю, що вони також комунікують між собою, хоча офіційних заяв ані одна сторона китайська, ані там європейські лідери не давали, але все одно ця комунікація відбувається. І я думаю, вони, ну, скажімо так, плануючи політику, вони намагаються залишити якісь точки дотику до можливої саме такої більш переговорного процесу.
Я вам дякую за участь в ефірі. На жаль, час нашого ефіру добіг кінця. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему російський ядерний шантаж і референдуми. Що далі? Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин, зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була я, журналіст Ірина Булгакова. На все добре і до наступних зустрічей в ефірі.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.